Всім доброго дня, друзі. Привіз вчора голубів, поки не буду казати, знімати, пізніше все самі побачите. От реально не фата місце, чердак забитий. А тут у мене була така голубятенька, а можна сказати, таку декорацію всякої там світлячки, хоч вона не декорація, почта. Ну, така для красоти тут в мене курочки закинуло, так, щоб люди приходять, дивляться там. Тож, можливо, комусь не хотів убирати, ну реально не фата місце. Дивіться, вони плодяться, є голубенятка. Є на чердаку ще чорна там голубеня, вже його ганяв. Ось от чорних є голубенята. Всі пари паровані, плодні. Ось почта сидить, дивіться на яйця. От у почти голубенята є. Отакі. Дивіться, отдам і кольця, купив кольця. Тобто, кому цікаво, отако, щоб приїхали, оптом забрали. Якщо виборочно 500 пара, оптом я там зроблю дешевше. Зробимо там, не знаю, считав я там по 300 гривень пару чи. Отак. Голубенят, воно віддамо. Дивіться, голубенят даже тих в подарок дам вже голубенята, такі, хто фанат такої птиці, я був загорівся, мені привезли, думаю, хай живуть собі, ніколи не було в мене їх. Тобто, хто фанат такої птиці, хто хоче для красоти, може така почта на кормілки, почта бомбезна. Кормить класно все. То кому цікаво, бо тому що треба освободити місце. Далі самі побачите, для чого, що відео буде, бо привіз дуже велику партію птиці. На нову птицю на якусь не переходжу, просто там товариш попросив забрати. У нього зараз проблемки там деякі є, пізніше забере. Тобто так, кому цікаво, от така птиця, дійсно дуже потрібно освободити. Дзвоніть, приїжджайте, кажу зразу, не передаю. Може хто поблизості тут, то зроблю хорошу ціну. Вся птиця плодна, все зроблю по хорошій ціні. Київська область, Кагарлик. Чекаю на дзвіночки, пишіть, тому що треба дуже швидко це питання вирішити.